Миколаїв практично від початку війни став прифронтовим містом. Мер Олександр Сенкевич згадує, тоді, двадцять четвертого лютого, він не хотів вірити, що сталося найгірше.
Без п'ятнадцяти п'ять, здається, я прокинувся від першого вибуху і подумав, що це щось відбулося на одному з миколаївських заводів. Тобто не хотілося вірити. Я зібрав всіх в міськраді служби і сказав, що ми повинні покинути цю будівлю, тому що вона може бути одним з, ну, одна з, одна з цілей для атаки.
Найскладнішими, каже мер, були перші дні війни. Треба було швидко налагодити комунікацію між міськими службами і військовими та підготувати місто до оборони.
На початку, мабуть, десь двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого це були такі дні, коли російські війська повинні були зайти в місто. Ну, тобто вони були на підступах, і наші війська їх, ну, не буду казати як, тому що, може, це якась таємниця, але їм вдалося відсунути росіян, розбити їх плани по наступу на місто, швидкому наступу. З першого дня ми почали готувати місто, брати його, скажімо, в кільце, копати траншеї, ставити блокпости там, і так далі, і тому подібне. Як це робилося колись у дві тисячі чотирнадцятому році. Місто Миколаїв оточено системами іригаційних каналів. Ми затопили ці канали водою, для того, щоб там техніка не могла заїхати в них. Та військові підірвали там мости, для того, щоб сповільнити наступальні дії ворога.
Після того, як наступ на місто провалився, російська армія почала регулярно обстрілювати Миколаїв.
До звільнення Херсона одинадцятого одинадцятого місто Миколаїв не обстрілювалося за весь час війни лише сорок шість днів. Тобто ми рахували там один день, два дня, третій день без вибухів. Вибух. От. Рекорд – це тридцять вісім ракет, які прилетіли до міста Миколаєва.
За час війни у місті загинуло сто вісімдесят шість цивільних, сотні поранених. Зруйновані будівлі основних університетів Миколаєва, будівлю облдержадміністрації, ракети декілька разів влучали у міський зоопарк.
Миколаєву за те, що так було організовано все і, і ми витримали це, цю, цей наступ, присвоєно звання місто-героя. Але ми в Миколаєві кажемо, що ми не місто-герой, а місто героїв. Я пам'ятаю той вечір, коли вже ми бачили, що з Херсону рухається колона до нас, і отримали інформацію, як містяни там стаскували там колеса, там формували всередині міста різні лінії оборони, тобто розуміння того, що в місто зараз зайдуть і тут будуть міські бої, всі формували якісь там, відрізали, скажімо, дороги, щоб зроби, сповільнити наступ. Все так склалося. Військові, цивільні, наші служби, там, державні служби. Просто, ну, Всі знали, за що вони борються.
Від дванадцятого квітня минулого року Миколаїв, майже півмільйонне місто, живе без прісної води у системі міського водопостачання.
Воду ми брали з річки Дніпро, яка знаходиться за сімдесят три кілометри від міста Миколаєва. Це дві такі великі труби діаметром один і чотири метри, такі, що людина може пройти. Як мені сказали, то росіяни думали, що українські війська перейдуть на територію окупованої Херсонської області, використовуючи ці труби. То вони їх підірвали. Ми відремонтували труби, але вони перейшли на інший берег Дніпра і почали обстрілювати станцію водозабору. Тому ми маємо досі проблеми з водою. Умовно кажучи, у вас з крану тече доочищена морська вода. Тобто вона солона. Коли ви набираєте в рот, то у вас, ну, ви відчуваєте сіль. І цю воду не можна вживати в їжу і пити її. Все інше з нею можна робити. Тому ми створюємо окремі точки водозабору, на їх біля ста п'ятдесяти, і використовуємо їх для питної води.
Є якісь терміни, от коли Миколаїв може знову жити з нормальною водою?
Якщо ви відповісте мені, коли закінчиться війна, я скажу вам про терміни. Ну, цього ніхто не може сказати.
У місті треба міняти усі труби в системі водопостачання. Через солону воду кількість аварій збільшилась у двадцять разів. Тільки цивільній інфраструктурі російська армія нанесла збитків у дев'ятсот мільйонів євро, каже міська влада. Це без урахування зруйнованих приватних будинків. Відбудовуватись місту буде допомагати Данія.
Ми розділили допомогу Данії в два напрямки. Один терміновий і один стратегічний. Терміновий вони допомагали нам, починаючи від закупівлі фанери, щоб забивати вікна. Потім у нас проблема з водою, і Данія допомагала системами очистки. Проблема з теплом, дизель-генератори і котельні, які модульні котельні, які пересувні на випадок вибуху чи влучання в котельню, можна перенести і використовувати на альтернативному паливі котельню.
У стратегічному плані Миколаїв сподівається залучити Данію та інших іноземних партнерів до інвестування у міський бізнес.
Я їм казав, що ми не хочемо бути тим, знаєте, родичем, який постійно телефонує, там, і, будь ласка, позич мені в борг там ще двісті гривень. Ми хочемо бути партнером, який, який буде, на території якого будуть створені нові виробництва. Вони будуть заробляти, бо бізнес – це про гроші, про те, щоб заробляти, а нам потрібно створювати робочі місця. Тобто, щоб наші люди заробляли гроші і могли їх витрачати на квартири, на машини, на, на їжу, на все.
За війну з Миколаєва виїхала половина жителів – двісті тридцять тисяч. Зараз, каже мер, вже більше ста тисяч повернулося назад. Через рік від початку війни на міських вулицях знову є автомобільні затори. Леся Вакалець, Голос Америки.